Отже, в нас гравці збірної Бразилії, молодшої збірної Бразилії, Гаррінча і Рафінья в одній команді. Представтесь, будь ласка, чи є у вас готовність відповідати на будь-які запитання?
Добрий вечір, мене звати Рафінья. Я готовий відповісти на всі ваші запитання.
Добре.
Добрий вечір, мене звати
Можна трошки голосніше.
Радік, я готовий відповідати на ваші запитання.
Добре. Так. Перше запитання одразу. Скажіть, будь ласка, ви одні з фаворитів завтрашнього турніру і, можливо, ви здіймете кубок, але у вас є декілька сильних суперників. Як ви оціните свої шанси завтра?
Ну, у мене є трохи, от з Іспанією буде дуже тяжко, тому що при товариських матчах, коли ми грали, то було досить тяжко. Але ми отримали нічию з ними. З Аргентиною було легше, то був якийсь такий собі гол простий із-за помилки.
Угу. Угу.
Мені здається, якщо постаратися, то можемо і зайняти перше.
Якщо постаратися, можна зайняти перше. Є дуже логічна відповідь. І ще одне запитання. Оцініть, будь ласка, жеребкування, чи була щасливою рука вашого капітана Роналду, чи витягнув вам він гарний календар, як ви думаєте?
Для мене це досить нормальний, але я б хотів поміняти Іспанію з Аргентиною місцями. Тому що Аргентину ми граємо останній тур, а Іспанію перший.
Так. Я думаю, що ви скажете, що ви хотіли би в календарі більше вихідних, але ну так же, як є. І ви оцініть.
Так само.
Хотіли би замість Іспанії з когось легше розпочати, так?
Тренер підказує, хотіли збірну Гондурасу, але не пішли.
Так, вона не пройшла в кемп, не пустили її в Самбірський район при в'їзді. Так, запитання давайте.
Мене звати Саша, я з кемпу футбольних націй. У мене питання до Радіка. Мені цікаво, на яку нагороду або нагороди ви очікуєте отримати.
О.
Я думаю, я получу кращого бомбардира.
Можна трошки голосніше, тут якби ми всі свої.
Я думаю, я получу кращого бомбардира, якщо постараюсь.
Так, але кращим бомбардиром можна стати, його не видають. Тобто ви можете об'єктивно стати кращим бомбардиром, це все залежить від вас. Так, тобто це не є суб'єктивна нагорода. Якщо ви забиваєте найбільше голів, ви стаєте автоматично кращим бомбардиром. Тобто не потрібно ніяке там підтвердження. Давайте, хтось з Бразилії хоче питання задати? Пан, який п'є з двох стаканів. Ні?
Добре. Франція дуже активна.
Добрий день. Я з телеканалу Роман Бараболя. Чи думаєте, що у вас ваш захист настільки слабий, що може пропустити нападаючого Іспанії Дениса?
Ні, я не думаю, що у нас захист слабкий. Захист у нас це як на мене, найсильніша сторона в нашій команді.
Угу.
Ну, так здається, що в нас захист не такий вже слабкий, що пропустить.
Угу. Не такий вже слабкий вважаю. Добре. Давайте ось цьому.
Мене звати Іван, я з телеканалу Сільпо і
Трошки голосніше. Голосніше, будь ласка.
хто є фаворитом турніру, крім Іспанії, на вашу думку? Ну, на мене, якщо без Іспанії, то ми фаворити.
Так само.
О. Якщо без Іспанії, то ми фаворити. Це буде на шпальтах всіх газет у Старій Солі завтра зранку.
Я Антон з каналу Бджілка ТВ. Як думаєте, у вас є шанси проти фаворитів турніру Франції?
О, питання вже топ.
100% є.
100%.
Ну, у нас є шанси, завжди є шанси, як казав Адріан, але тут не треба розслаблятися.
Добре.
Доброго здоров'ячка всім, дай Боже щастя. Телеканал «Ти шо Буль-Буль», звати мене Роман Зебест. Знаємо, що вчора була прогулянка кемпом, нашим суперспортивною локацією нашим містом. Знаємо, що відбулася сутичка між гравцями Бразилії та гравцями Іспанії. Про це ніхто не висвітлює, але наші камери це зафіксували і бачили, як саме ваш представник з вашої команди, не будемо уточняти ім'я, десь та й дав шпицяка в дупу, але виявилося, що це не так, і гравець Іспанії травмувався. Жовта преса, розумієте? І знаємо, що, можливо, цей гравець Іспанії завтра не з'явиться в першому поєдинку, а може взагалі на турнірі. Чи, переходимо до питання, чи це дасть вам сили перемогти цю збірну Іспанії без одного гравця в їхньому складі?
Ну, по-перше, я фанат вашого телеканалу, а по-друге, я думаю, що цей гравець, він дуже важливий. Коли ми грали товариські матчі, він показував себе достойно. Тому я думаю, що без нього нам буде легше.
Раді, що скажете на це?
Цей гравець дуже сильний, я бачив, як він грав, ну то, звичайно, це дасть сил.
Ви зможете, позмагатися тепер дійсно за кращого бомбардира. Бо знаємо, що в тренувальному процесі саме Денис забив таку гарну торбу голів, а його немає, ви зможете закрити питання бомбардира?
Угу.
Угу. Побачимо, як буде завтра.
Доброго дня, мене звати Сашко із телеканалу Ромко Сосисона. Мені цікаво, як ви відреагуєте на перше місце.
Ну, для початку ми піднімемо цей кубок, а потім продамо його на золото.
Угу.
Спочатку буде дуже багато емоцій. Не знаю, що далі.
А потім?
До батьків подзвоню.
Потім емоцій буде трошки менше. Спочатку буде дуже багато, а потім трошки менше. От і все. Так. Так, все, останнє запитання, хто ще не задавав. Давайте.
Добрий день, я з телеканалу Рома Сосиска. Чи готові ви забивати завтра французькому воротарю?
Звісно, готові. Звісно.
Так, очевидні питання, прохання не задавати, тому що це зрозуміло, що так, некоректні питання, можемо звільнити вас з роботи за такі питання.
Питання ні до чого, будь ласка. Будь ласка, як прес-аташе можна задавати питання дійсно по суті, ми тратимо час, реклама, удари.
Так, марнуємо наше життя на такі запитання, тому будьте уважні.
Так я ще не говорив.
Добрий день, це знову я.
Це ще.
Я з телеканалу Роман
Я ще не говорив.
Добре.
Бараболя. Чи думаєте, що через те, що травмувався ігрок Аргентини, вам стане легше на чемпіонаті світу?
Ну, я вас, по-перше, поправлю, це гравець не Аргентина, а Іспанії.
Ну,
Звичайно, нам легше. Звичайно, що нам буде легше.
що тут питання?
Звичайно, буде легше.
Так, некоректні питання якісь у журналістів сьогодні.
Не думаю.
Так, жовта преса одна зібралася. Жовта, рожева і зелена.
Дайте ще Роману питання, він найкращий задає.
Так, добре, ще запитання від мене. Скажіть, будь ласка, в разі перемоги на кемпі, яку пісню будете слухати на святкування?
Free from Desire.
Free from Desire.
Добре, добре, підключимо. Оплески для молодих гравців збірної Бразилії. Так, тепер ми візьмемо двох представників молодшої збірної Франції. Це Пауло
Павло Супа.
Дібала, французький, із Аргентини, і пан Домінік, звичайно, що улюбленець публіки.
І Домінік.
Оплески, оплески для гравців збірної Франції.